В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю! Це програма «Молодь Плюс» і я, Марічка Набока. Наближається День Святого Миколая. Зазвичай на різдвяно-новорічні свята виникає думка, як же хочеться, щоб вони були справжніми для всіх. А з іншого боку, як не забувати про добрі справи в інший час року. Саме про це ми будемо говорити із лідером гурту «Антитіла» Тарасом Тополею. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Тарасе, читаючи про вас, я бачила стільки різних акцій, подій, якихось ідей. Це і виставка за кордоном про Україну, яка буде невдовзі, це і обмін своєї власної вишиванки на бронежилет для бійця. Також ви їздите до бійців, шукаєте їм допомогу і грошову, і речі привозите. Можливо, питання трохи, скажімо так, банальне, але воно виникає. Що вами рухає у цій всій діяльності?
Емпатія. Я по своїй натурі людина, яка схильна до співчуття. І якщо я бачу, що хтось потребує моєї допомоги і, що важливо, розумію, що я можу щось зробити, щоб людині стало краще, то я віддаю частину своїх сил і часу на це. І так от, як то з військовими, як то з дітьми, і з іншими людьми, які звертаються по допомогу, завжди іноді, якщо і не дуже відчуваєш, що можеш допомогти, важко відмовити, а іноді дійсно відчуваєш, що саме ти в цей момент можеш зробити людині краще. Це і рухає.
Скажіть, будь ласка, ви відчуваєте зараз, що таки впала хвиля волонтерства, благодійних якихось рухів і акцій? Бо багато зараз про це хто говорить.
Ну, та сфера волонтерської діяльності, в якій ми активно працювали і працюємо, допомога регулярним військовим частинам на Сході. Тут є два аспекти. Перший – люди втомилися, у людей стало менше коштів і, ну, їм насправді самим важко виживати. І тому відірвати якусь частину коштів на схід стає більшості <clears throat> народу все важче. Але є другий аспект, що, в принципі, всі свідомі люди розуміють, що держава повинна починати робити свою справу.
Вона починає, на вашу думку?
Ну, є вектор правильний. Наскільки вдало, наскільки ефективно, це вже питання. Тому, от, власне, забезпечення армії – це справа державна, справа міністерства, справа Кабінету міністрів. А ми, як платники податків, повинні забезпечувати державу коштами. От, власне, люди це роблять, і якийсь момент, коли держава стояла на колінах і не могла свою армію вдягнути, забезпечити, долучилось громадянське суспільство. Люди.
Але всьому приходить, все повинно бути по місцям, якщо держава збирає податки з нас, будьте добрі, забезпечуйте наш захист. Тому люди це розуміють, і якби мотивів для того, щоб допомогти, стає все менше.
Ну, можливо, це частково й добре, якщо дійсно держава таки бере на себе якусь частину справ.
Насправді, я завжди кажу, що військові волонтери – це, по суті, сором для країни.
Що вимушені
От вимушені. От уявіть Швейцарію, в якій держава не забезпечує військових необхідним, так? А забезпечують прості люди. Ну це ж дико. Тому я вважаю, що взагалі військове волонтерство як таке, як ініціатори якихось певних зрушень, так, ми повинні були в якийсь момент виникнути для того, щоб змінювати законодавство, для того, щоб втримати живих солдатів на Сході.
уявити це важко.
Але всьому приходить якась певна межа, і держава повинна брати на себе ці функції. І в якийсь момент можна сказати, окей, далі ви самі.
Однак на свята все-таки хвиля благодійності, хвиля волонтерства, напевно, трохи піднімається. Так, відчути свято Миколая дітям, які втратили домівку, допомагають кияни. Подарунки готують і дорослі, і діти, розповідає Яна Борщ.
Справжню фабрику Святого Миколая відкрили у Києві. Її організували представники уповноваженого президента з прав дитини та приватні меценати. Всі охочі змогли долучитися до створення святкових подарунків для дітей у Луганській області та бійців 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. Цього року помічники Миколая зібрали близько 400 подарунків.
Що важливо сьогодні наших дітей вчити допомагати іншим дітям. Не всі сьогодні діти в Україні можуть отримати подаруночок, на жаль, від Святого Миколая. Тому дуже важливо, щоб ті дітки, які сьогодні, і ті сім'ї, які мають можливості для того, щоб не тільки там придбати щось для іншої дитини, а просто прийти і своїми руками щось зробити для іншої дитини.
Подарунки для дітей Луганщини та військовослужбовців збирали столичні скаути, волонтери, вихованці сиротинців і просто небайдужі кияни. Дорослі і діти працювали на різноманітних майстер-класах із виготовлення святкових іграшок, листівок та прикрас.
Ми робимо свічки, щоб їх потім віддати дітям, які втратили на війні.
Для дітей-переселенців, які тепер живуть у Києві, також готують подарунки. У волонтерському центрі Фролівська 9/11 розпочали збір допомоги, який триватиме до самого Різдва. Подарунки отримають усі діти, що зареєстровані в центрі, а також ті, хто прийде з дітьми за допомогою. До збору допомоги долучаються і київські школи. Подарунки малюкам зі Сходу вручають школярі.
Эти рисунки и подарки, которые вот у нас с собой, вот там много коробок еще привезли с собой, это которые дети собирали с разных школ. Школ именно с наших районов, которые мы привезли с собой, чтобы подарить этим детям.
Щось готували для діток сьогодні, так?
Так.
А що саме?
Малюнки, подарунки і іграшки. І Цукерки.
На дітей у волонтерському центрі чекають не лише ласощі, а й теплий одяг, канцелярія та інші необхідні речі.
Мені подарили игрушки и конфеты.
Яна Борщ для «Молодь Плюс».
Я нагадаю, що у мене у гостях лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя, і ми говоримо про добрі справи. Пане Тарасе, все-таки можна сказати, що це справа відомих людей піднімати цю хвилю волонтерства, нагадувати людям, що вони таки можуть щось зробити? І якщо так, то як, на вашу думку, це можна підсилювати?
Я переконаний, я в цьому глибоко впевнений, що будь-яка людина, яка має певний ресурс публічності, якась виступає рольовою моделлю для певної частини людей, повинна проєкціювати на цих людей певні ідеї, спонукати до певних дій. Власне, артисти – це є той прошарок населення, на яких дивляться, які в центрі уваги, і їх слухають. І от в якийсь момент, коли стало важко народу українському, величезна когорта артистів почала працювати на те, щоб підняти країну. Мотивувати, закликати, збирати, спонукати до дій. Ну, я не кажу там лише про гурт «Антитіла», дуже багато артистів. Хтось збирав кошти, хтось їздив напередок, співав. Там той самий Сергій Притула через свої сторінки масово закумулював ресурсів, на які закуплено всього. Ми більше 5 мільйонів гривень зібрали. Чому?
Це гурт «Антитіла» зібрав більше 5 мільйонів.
Так, разом з волонтерами, які нам допомагали, разом з Львівською радіостанцією «Львівська хвиля», вона нам так само допомагала, зробила певну акцію, завдяки якій дуже багато коштів було закумульовано. Тобто в якийсь момент цей ресурс публічності, він повинен працювати на щось спільне і добре. От артист його має, на відміну від, ну, простої людини, інженера чи медика, який так само там високий професіонал, але його слухають менше коло людей. Тому, ну, от це треба було використовувати, і ми використали цей ресурс публічності.
Скажіть, будь ласка, якщо тоді говорити про людей, які мають цей ресурс публічності, але не використовують його для такої діяльності, вони ні самі там, наприклад, ну, нікому не допомагають, грубо кажучи, і, ну, не закликають інших. Як ви зараз ставитесь до таких людей, які, ну, в Україні лишаються аполітичними і не звертають, скажімо так, увагу на якісь проблеми соціальні, які є, і їх немало в Україні?
Знову ж таки, я переконаний, що артист і взагалі будь-яка творча особа, яка працює в певному соціумі, не може бути відірвана від нього, від його проблем, десь бути над, поза, в якійсь капсулі, в оболонці. Тобто ми як артисти, наприклад, ми там рок-музиканти, ми є частиною народу. Якщо народу болить, якщо в нього проблема, то і нам болить. І просто закрити очі і сказати, що проблеми не існує, так не можна.
Моє ставлення до певних персоналій та артистів негативне, як людини, яка має право давати якісь дефініції. Але в цілому я не засуджую, тому що це не моя прерогатива. Якби. Кожен має якісь певні свої мотиви. Я б на місці таких людей так би не вчинював. Тобто, і власне, я і не вчинив от якийсь момент. Але кожного try walking on my shoes, кожного своя історія.
Свій шматок справ, які ти маєш зробити.
Ну і в кожного своя якась мотивація, якщо він заховався десь в своїй хатинці, яка з краю, можливо, він просто злякався. Можливо, це просто ницість душі, яку не виховали батьки. Так? Можливо, це якась образа на народ. Все може бути, знаєте, мотивація у тих артистів, які в якийсь момент підняли руку і сказали, я до цього нічого не маю. Що там в голові робиться, що там в серці твориться. Мені важко судити.
Тут ми підходимо до питання комерції, до питання заробляння грошей. У Києві цього року дуже багато різних різдвяних ярмарків, містечок, чарівних країн. Незважаючи на те, що більшість із них платні, деякі проекти все-таки намагаються не забувати і про соціальну складову. Наприклад, запрошують до себе гостей з сиротинців. В одній із зимових казок побував Мар'ян Кушнір.
Це простір експоцентру, або, як в народі кажуть, ВДНГ. Цього року сюди прийшов комерційний проект. Багато світла, локацій, ельфи, справжній Санта, ковзанка і багато іншого. Але є і соціальна складова.
Цей проект тільки стартував, але поміж тим, буквально, здається, 4 дні тому у нас була екскурсія для дітей-сиріт з усієї України під керівництвом Державного управління справами, тому що ми є підприємство, яке підвідомче. І сюди привезли близько, здається, 50 діток, які мали можливість відвідати всі локації, ну, там, пофотографуватися, побачити всі шоу, спробувати ковзанку. Ну, діти були в захваті.
19 грудня організатори проводять благодійний забіг помічників Святого Миколая. Благодійна допомога йде дітям одного із сиротинців міста Слов'янська Донецької області.
Буде забіг для діток на 500 метрів, буде забіг на 5 кілометрів і буде забіг, здається, на 10 кілометрів, ну, тобто вже для підготовлених спортсменів. Усі учасники матимуть святкові шапочки помічників Святого Миколая. Це буде дуже видовищно виглядати, тому що там буде приймати участь щонайменше 500 людей.
Наталка Макогон запевняє, що цей простір відкритий для всіх. Звісно, він покликаний для заробітку грошей, але є люди, двері для яких тут будуть відчинені безкоштовно. Благодійний забіг для сиріт із Слов'янська, відкриті двері для людей із обмеженими можливостями, в гості із сиротинця. Приємні речі робити не так вже й складно, не тільки на свята.
Счастья всем вам. Следите за временем, не тратьте его попусту.
Мар'ян Кушнір, «Молодь Плюс».
Ви дивитеся програму «Молодь Плюс», я Марічка Набока, і ми разом з лідером гурту «Антитіла» Тарасом Тополею говоримо про благодійність. Пане Тарасе, повернемося до вашої музики і кліпів. Останній на пісню «У книжках». І дивлячись кліп і слухаючи пісню, зрозуміло, що це про те, що зараз. Але розкажіть детальніше, будь ласка.
Пісня виникла, ну, писалась протягом декількох місяців між поїздками на схід. В машині я їздив по Києву, в мене вибудовувалися якісь рими, слова, певний зміст я хотів передати. Написано воно, як то кажуть, на злобу дня. Це те, чим живе величезна кількість людей, які там, знову ж таки, на сході. Чергова хвиля ротації, хлопці йдуть від своїх дітей. Багато повертається, багато не повертається. І от, власне, про цих дітей, до яких батьки не повертаються. І колись повернуться в назвах вулиць, в книжках як герої, але це їм не замінить батьківського тепла і любові. Власне, про це пісня.
А у вас у самого народилася недавно друга дитина. Це було ще підсилення, можна сказати. Ви більше відчували цю, не знаю, проблему, цей біль тих хлопців, які довго не бачать свого малюка?
Коли ти приїжджаєш і бачиш, що у них фотографії дітей в бушлатах, Коли ти маєш своїх уже дітей, і, ну, це різний рівень відчуття просто. Людина, хлопець і батько — це два різних стани. Ну, коли ти вже в стані батько, ти відчуваєш по-іншому. І кожного разу, коли ми їхали на схід, звичайно, був якийсь острах не повернутися, тому що там, де ми їздили, ми на самий передок їздили.
Було небезпечно.
І було небезпечно, і ми потрапляли в деякі досить екстремальні ситуації. Але все одно ти розумієш, що ти їдеш на 2 дні, на 3 дні, повертаєшся назад додому. А хлопці там сидять місяцями, під обстрілами, під постійною небезпекою. Тому, звичайно, емпативно це все сприймаєш, і от такі твори народжуються, власне, після тих вражень, які ти отримуєш в результаті своєї діяльності, поїздок.
Зупинись, потяг, доїдемо потім. Бачиш коридор, тато, речей небагато, знаєш, а тож я намалював собі братика на столі, і, мабуть, тепер він дізнався і на мене заображався. Па, чесно, більше не зроблю так, швидше знімай рюкзак і давай гратись. Я ж іще не вмію прощатись. І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома. Віршик вивчу і на стілець вище буду для тебе старатись і слова не забувати. Тато, а чому твої стали очі червоні? Справді треба, і ніхто інший за тебе. І в книжках, колись в книжках Розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома. І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома.
Дітям без батьків, напевно, хочеться допомогти найбільше. Для вихованців дитбудинку «Малятко» роль Святого Миколая цього року виконала не аби хто, а київська поліція. Як це було, знає Женя Тюхтенко.
У День Святого Миколая діти із дитбудинку «Малятко» хочуть отримати звичайні подарунки.
Я хотела настольную игру.
Однак вони й не здогадуються, що привезли їм із поліції. Департамент охорони поліції подарував дитбудинку «Малятко» так звану тривожну кнопку. Подарунок до Дня Святого Миколая допоможе подбати про найголовніше – безпеку дітей. У поліції кажуть, якщо на неї натиснути, патруль приїде на місце виклику вже через 3 хвилини.
Це такий брелок, на якому є кнопка, яка зв'язана з приладом, який встановлений в приміщенні. Автоматично передається сигнал.
Сьогодні в Києві працює 49 груп затримання, тому на виклик відреагують дуже швидко.
Білицька, 14, дитячий будинок «Малятко», спрацювала кнопка тривожної сигналізації охоронника. 12:24.
Білицька, 14, 400 прийняв. Слідую, терміново слідую.
Дітям також продемонстрували, як затримують злочинця.
Встановити кнопку термінового виклику у навчальний заклад вартує приблизно 2,5 тисячі гривень. Дитбудинку «Малятко» цю систему подарували. Охоронець дитячого закладу зможе носити її просто у кишені. В будинку наразі вчаться і живуть близько 150 дітей із спеціальними потребами.
От сьогодні, я думаю, цей чарівник Святий Миколай і ці прекрасні поліцейські, міліція, ми давно і добре з усіма співпрацюємо і дітками нашими опікується поліція, міліція бувша, да? А задача яка? Цим дітям створити такі умови, коли б вони тут спокійно спали, спокійно гралися, спокійно навчалися і отримували тільки благополуччя.
Приємні сюрпризи на Миколая на цьому не завершились. Дітей познайомили з кінологом і собакою Явою, а також дали відчути себе в ролі поліції.
Надо. Ой, молодец, хорошо.
Не всіх вихованців дитбудинку Святий Миколай зустріне вдома, тому його роль цього року виконують поліцейські. Завершили свято самі діти виступом перед гостями. Євгенія Тюхтенко для «Молодь Плюс».
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, ця пісня дійсно на злобу дня. Які ваші подальші бажання? Хочеться писати якісь такі різкі, гострі теми? Чи, можливо, хочеться відійти від того, що дійсно нас оточує і часто приносить якийсь біль?
Ну, ми намагаємося тримати певний баланс, наскільки це можливо в своїх релізах. То Антитіла завжди робили певні соціальні меседжі в своїх піснях. Це було протягом всього існування гурту. Дуже багато роздавали позитивних треків, які до сих пір там танцюють, заводять людей. Там саме пісня «Все красиво», яку ми назвали свій крайній альбом, вона саме з таких. Про те, що все у нас красиво, красиві дівчата, мужні хлопці, і все буде добре. Тому намагаємося так, щоб, по-перше, те, що виходить від нас, воно було органічно з нами, і це дійсно ті переживання, це не якесь щось вигадане. Ну і щоб воно не гнітило людей. Тому навіть соціальні теми, які ми висвітлюємо в наших піснях, ми намагаємося їх загортати в таку досить звичну досить приємну для споживання оболонку. Римами якимись, досить поміркованими словами і такими лейтмотивами, які не гнітять. От. Тому на концертах, навіть якщо ми співаємо сумні пісні, це не заганяє людей в депресію.
Ну, як на мене, дуже класно, що ви не лише співаєте про якісь важливі теми, але й дійсно берете участь у багатьох акціях, у багатьох проєктах. Розкажіть, будь ласка, чим от зараз ви опікуєтеся, чим зараз займаєтеся, і яким проєктом, якими акціями?
Зараз от наше головне дітище – це дітище гурту «Антитіла», благодійного фонду «Вільні UA», який ми заснували, і волонтерів, які працюють зі мною, це Ukraine Exists, виставка в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку, яка відбудеться з 11 по 23 січня 2016 року. Це буде виставка, де буде представлено 60 картин сучасних українських художників, молодих, відібраних оргкомітетом, 15 авторів. Це будуть плакат сучасний, це буде кераміка. І друга частина цієї виставки – документалістика Донбасу. Це буде інсталяція 4 LCD телевізори, на яких ми будемо показувати чесні документальні фільми про війну на Сході з англійськими субтитрами, деякі навіть з англійським дубляжем, для того, щоб дипломати, міжнародні журналісти, делегації могли ознайомитися протягом 2 тижнів. Виставка буде мати експозицію в Delegates Entrance, це лобі і коридор основного входу для робочого, для делегацій, для послів, для представників країн. От, власне, над цим працюємо і для цього збираємо кошти. На сайті «Спільнокошт» це фандрайзингова платформа, на якій кожен може долучитися до нас, до нашої справи.
Пане Тарасе, я дуже дякую вам за цю розмову. Шановні слухачі і глядачі, побачимося наступної п'ятниці.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.